Вчасність та якість – дві головні складові успішного сільського господарства та запорука бажаного врожаю. Стосується це і техніки, без якої сучасну аграрну галузь складно уявити. Пропозицій сільськогосподарських машин чимало, причому у різних цінових сегментах. Як не помилитися в виборі, спробуємо розібратися. За основу порівняння ми взяли трьох світових лідерів з виробництва сільськогосподарської техніки, попит на які в аграрних виробників найбільший. Програма «Агробізнес» перша на перевірку викликає французького виробника. Компанія «Кун Україна», дочірнє підприємство групи «Кун Франція», найпотужніший виробник сільськогосподарської техніки. 10 років в Україні, 188 років в світі, 7 дистриб'юторських компаній в Україні, багаторічний досвід роботи, девіз компанії – мистецтво створення хороших відносин з клієнтами, запорука успіху компанії.
Техника Кун появилась тут, в Украине, наверное, где-то в 90-е годы еще начали люди привозить технику Кун самостоятельно буквально. И после того, как компания увидела, что рынок созрел для техники Кун, была создана компания Кун Украина. Это в 2006 год.
І не дивно, що вітчизняний аграрій ще 20 зайвим років тому відкрив для себе цього закордонного виробника. Адже з надійністю і якістю техніки Кун не посперечаєшся.
Кун интересен тем, что практически любой сельхозтоваропроизводитель, занимающийся любой деятельностью сельского хозяйства, будь то животноводство или растениеводство, под свои потребности сможет выбрать технику, которая будет помогать работать легко и с удовольствием. Нами поставлено больше, я не побоюсь этого слова, там, больше тысячи единиц техники в Украине, и достаточно успешно вся эта техника работает, и пользователи довольны.
Велику перевагу має наша компанія і фермерські господарства, які закупляють техніку Кун як в одного виробника, який перекриває практично всю навісну і причіпну техніку, сільгосптехніку в світі. Таким чином легше і зекономити час, і легше працювати з одною компанією по сервісу, по інформації для ремонту цієї техніки, ніж розпилятися для роботи з різними брендами.
Чимало вітчизняних аграріїв не наважується купити іноземні машини через начебто відсутність сервісного обслуговування в нашій державі. Але це зовсім не про компанію Кун, котра попіклувалася про своїх клієнтів і минулого року впровадила таку послугу.
Важно для конечного потребителя это, чтобы техника была надежная, чтобы она обслуживалась и наличие запчастей. В связи с этим тоже в прошлом году мы создали огромный склад запчастей, наверное, уникальный склад для производителя на рынке Украины на сегодняшний день. Нам неизвестно, что есть у кого-то склад запчастей именно таких размеров. Склад содержит на сегодняшний день около 4000 наименований на сумму более чем 2,5 миллиона евро по заводским ценам. На пике склад будет содержать около 8 тысяч наименований. Склад работает всю неделю, да, 7 дней в неделю, особенно в сезоне. Это очень важно.
У нас как бы есть все технические, как бы не гарантийные запчасти, а именно для технического обслуживания, фильтра, там ремни, которые идут, ну, в процессе замена, расходный материал. Плюс идет, как бы есть запчасти уже крупноузлового замена. Если, например, идет какое-то доп. Оборудование или, ну, клиенту что-то нужно модернизировать в технике. То есть мы эти все запчасти поставляем, и большая часть уже есть у нас как бы на складе.
В компанії комплексно підходять до всього. Окрім повного сервісного обслуговування машин, в Україні представлено ще й широкий асортимент техніки, який задовольняє будь-яку потребу сільгоспвиробника.
Дуже широкий спектр, багато тисяч моделей, тобто це не сотні, не десятки, це тисячі моделей в Куна є. Плуги, є передпосівні культиватори, є у нас оприскувачі, є у нас розкидачі мінеральних добрив, розкидачі органіки, є у нас зелена лінія, це косарки, плющилки, є у нас кормозмішувачі, є у нас сівалки як пропашні, так у нас і сівалки зернові, так само є у нас, можна сказати, лінійка дуже така не розповсюджена, але вона такі ландшафтні машини, тобто для підрізування дерев, для обробітку обочин, склонів, для чищення зрошувальних каналів, це також 10-та родина техніки.
Компанія не стоїть на місці і завжди намагається створювати інновації задля отримання аграріями ще швидших і очевидніших результатів.
Кожного року ми маємо щось новеньке. Тобто або косарку, або прес, або посівні комплекси. Ми також на виставці Сіма в минулому році наш посівний комплекс зайняв також серебряну нагороду. В цьому році ми маємо таку новинку по оприскувачам. Кун – великий виробник оприскувачів і прицепних так само. Це Кун Лексіс в цьому році вийшов. Він у нас вже працює в нашого хорошого клієнта в землі і волі в Чернігівській області, місто Бобровиця. Тому ми кожного року маємо одну чи дві новинки, це 100%.
Та в якості є своя ціна. Техніка не з дешевих. Втім, і у цій ситуації компанія Кун знову попіклувалася про своїх навіть потенційних клієнтів. У компанії пропонують свої вигідні умови для бажаючих оновити або поповнити автопарк.
Сотрудничаем с ведущими европейскими нашими банками и ведущими европейскими лизинговыми компаниями, чтобы предложить интересные условия по финансированию для конечных клиентов. Клиенты имеют у нас в стране большие ставки на кредитование, большие процентные ставки. Очень сложно получить кредит в банках. Мы же заключили партнерские программы. По этим программам клиент может быстро получить, то есть это минимум документов необходимо для получения такой программы, быстрый срок рассмотрения этой программы, уменьшенные процентные ставки. То есть это возможно получать кредитование как и в долларах, так и в гривне. И в долларах это от 2%, а в гривне это от 11% годовых.
Отже, як то кажуть, від слів до діла, телеканал «Перший діловий» за підтримки компанії «Кун» та аграрної індустріальної компанії вирушає у подорож по всій Україні в приватні фермерські господарства, щоб на власні очі побачити техніку в дії і почути коментарі з перших вуст.